Велес – це Бог, який поєднує живих і мертвих. Обов'язково цей тиждень мав охопити 11 лютого. Це взагалі первинна сакральна абетка українців. Бог Велес – це Скотій Бог і Бог торгівлі, Бог добробуту, Бог достатку. Проводилися дійсно карнавали, і в цих карнавалах було дуже багато сакрального символізму. Дивні люди, переодягнуті з різними звіринними масками на обличчі, в цих вивернутих кожухах. Було ось це пов'язано, це дійство з благословенням Бога Велеса на успіх у різних-різних сферах її реалізації. Церква цього боялася, назвала це чортовим тижнем, і Богу Велесу віддавали окрему соту долю від прибутку. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо про український традиційний карнавал. А якщо точніше, то про Велесовий тиждень або про чортовий тиждень. Ого, скажете ви, скільки всього цікавого. Так, одночасно і карнавал, і Бог Велес, і ще й до чого тут чорти. До речі, наші пращури чортами називали саме нечисту силу, яка з'являлася, щоб підпортити людям життя. Якось я зніму окреме відео про цю нечисту силу, тому що там є дуже багато цікавого, що знали наші прадіди про це і про що ми сьогодні навіть не здогадуємося. Але чортовим тижнем називали Велесовий тиждень, який святкували, як правило, на початку лютого, і обов'язково цей тиждень мав охопити 11 лютого, День зимнього бога, бога Велеса. Це саме найпотужніший день, коли наші пращури говорили свої славені до цього бога. Тож, Велесовий тиждень – це десь приблизно 6 днів довкола 11 лютого, і, як правило, ми його називаємо, або наші пращури називали, і ми вже вторимо цій назві, саме чортовий, не від слова чорт, а від слова черти. Чертами і резами в Україні позначували своє перше письмо ще за часів неоліту наші з вами пращури. Саме чертами і резами нагородив Бог Велес, як Бог мудрості, людей для того, щоб вони могли написати то, про що хочуть передати певну інформацію. Саме Ті, хто вміли чертити, отже писати, отже висловлюватися, були саме маги, волхви або жреці бога Велеса. Саме ці прекрасні люди в цей Велесовий тиждень прославляли свого Бога, Бога Велеса, переодягалися в дивні костюми, наприклад, вивертали кожухи назовні, одягали маски, щоб не видно було обличчя обов'язково, і ходили такою обрядовою ватагою від одного будинку до іншого, водили, так би мовити, козу, але це не та коза, яку водили на Різдво, це вже велесовий обряд, і заходили до кожного господаря, бажали господарю і його сім'ї здоров'я, добробуту, і також заходили обов'язково в хліви, щоб освятити своїми славеннями худобу. До речі, Велеса не дарма називають не просто богом мудрості, а ще й скотім богом. І саме його, як скотього бога, ми зустрічаємо в повісті временних літ. А в свій час слово «скот» було аналогом саме грошей і багатства, тому що люди в свій час вони обмінювалися тим, що мали, і це саме торгівля обміном, торгівля за допомогою домашньої худоби була однією із самих таких перших видів торгівлі наших пращурів. Так от, дійсно, Бог Велес – це скотій Бог і Бог торгівлі, Бог добробуту, Бог достатку. І він з одного боку дуже сильно допомагає людям мати добробут і достаток, до нього звертаються, коли хочуть мати добробут і достаток. Але також цей Бог, він є одним із найпотужніших богів в пантеоні богів, і до нього на рівних, як і до Перуна, часто звертаються для того, щоб запросити його допомогу в успіху певної справи. Наприклад, якщо людина не просто займається торгівлею, ремеслами, обробляє землю, щоб був гарний врожай, а, наприклад, коли люди, воїни йшли на війну, вони також замовляння, заклики свої спрямовували до Бога Велеса на рівні з його рідним братом Перуном. Так, ми знаємо Перуна як Бога вогню, як Бога перемоги, як Бога, який на небі в світі прави. А Велеса ми маємо знати як Бога, який між світами ходить і душі померлих переводить із світу явного в світ навний. До речі, Його інколи називають саме перевізником, той, що перевозить через річку літа, через річку душу з світу фізичного в світ тонкоплановий. Для цього, до речі, людині кладуть гроші в труну, бо вважають, що вона цими грошима, саме залізними грошима, має розплатитися з перевізником за те, щоб її душу перевезли. Тож, коли ж з'явилася така історія, що Бога Велеса стали шанувати як Бога-перевізника, а справа в тому, що латиною слово «велс» перекладається як біс, або той, що ходить між світами. А литовське слово «веліс» взагалі перекладається як покійник. І тому ось вважається, що Велес – це Бог, який поєднує живих і мертвих, або він покровительствує духам предків. Кожного разу, коли ми закликаємо своїх предків, бо в нас є потужний культ предків, і ми перед великими святами особливі ритуали завжди проводимо, то в цей момент Бог Велес, він приходить для того, щоб нам допомогти прославити своїх предків, подякувати своїм предкам, отримати від них благословення. Бог Велес дуже цікава взагалі істота, тому що ось створивши ось ці черти і рези, якими, до речі, як я вже говорила, оце проторунічні ще знаки, якими написані певні тексти були, і ці тексти знайшли, наприклад, на кам'яній могилі, на стовбурі берези були начерчені закам'янілої черти і рези, і це взагалі первинна сакральна абетка українців. І ми маємо з вами розуміти, що та сама Велесова книга, книга мудрості, розуміння, як влаштований світ, як має людина розвиватися, який світогляд для нас є нашим рідним, вона також вирізана на березових дощечках. За часів ще Антії України, а це 3-6 століття нової ери, українська письменність, вона взагалі була рунічною, а руни також схожі на ось ці саме рези і черти, якими зображалося те чи інше послання.
В наші часи, ще коли Україна розквітала, вона мала цілу низку різних абеток, починаючи від руниці, влесовиці, буквиці, це ще свято руське, саме то руське Київської Русі письмо. У нас була азбука, у нас була Софіївська абетка, у нас було Іванове письмо, і навіть черти і рези використовували в трипіллі для того, щоб позначати певні послання. Ми маємо зрозуміти, що саме в цей сакральний період, про який ми сьогодні говоримо, Велесовий тиждень, проводилися дійсно карнавали, і в цих карнавалах було дуже багато сакрального символізму. Наприклад, людина, яка найкраще могла заховатися під маскою і під одягом, щоб її не впізнали ніхто, вона в цей момент ставала як наче переможцем цього карнавалу, тому що їй пророкували, що цілий рік вона буде дуже успішною, дуже всі бажання зможе здійснювати, в неї розкриються всі таланти. Тобто було ось це пов'язано, це дійство з благословенням Бога Велеса на успіх у різних-різних сферах її реалізації. Вважалося, що якщо людина вміє святкувати і святкувати, проводити, провозглашати певні славені до Бога Велеса, то їй також буде надано можливість і вміння спілкуватися з іншими і доводити певну свою, як то кажуть, думку, і це також буде допомагати їй у соціальній реалізації. На це свято, як правило, знаєте, церква наклала свій, як то кажуть, певний відбиток, відпечаток, бо цих святкувань дуже церковники боялися. Ну, дивні люди, переодягнуті з різними звіринними масками на обличчі, в цих вивернутих кожухах ходять, веселяться, дзвенять дзвіночок, стьобають батогами, дзвіночків багато, співають, говорять якісь дивні слова, заклинання, приходять до худоби, заходять в хати. Обов'язково жінки печуть хліби, якими житні хліби, якими годують худобу, бо ці хліби замовляють також, щоб худоба була здоровою. Тобто дуже багато всього відбувається в цей тиждень, і, звичайно, церква цього боялася, назвала це чортовим тижнем, від чорту як саме поспішника і прислушника сатани, і, відповідно, ця традиція, вона дуже мало, але залишилася в певних селах, коли Велесовий тиждень запрошують людей, які вміють, мають певні здібності, щоб вони якби полікували худобу, щоб худоба була здоровою. І нагадаю вам, що напередодні Велесового тижня саме святкується свято Стрітення, робиться стрітенська свічка, стрітенська вода заряджається, і це все також використовується під час цих всіх замовлянь і роботи з худобою для того, щоб саме і достаток був у сім'ї, і щоб всі були здорові, і господар, і господиня, і їхня домашня худоба. Дуже цікаво, що традиція, яку ви знаєте як десятину, коли ми віддаємо десятину після отримання певного достатку, ми маємо якісь бізнес-процеси, в яких отримали певний прихід грошовий. Зараз дуже часто люди кажуть: віддай Богові десятину. Так от наші предки казали, що соту треба віддати Велесу, а десятину богам. Хоча Бог Велес – це також Бог Велес. І Богу Велесу віддавали окрему соту долю від прибутку. Як це виглядало і де з'явилася ця традиція, як вона виглядає? До сих пір в деяких селах, де добре розуміються на роботі з стихіями, а Бог Велес – це Бог стихій, стихій, які формують в тому числі і добробут землероба, то в кінці жнив декілька колосків не прибирали, їх зав'язували стрічкою прямо на полі, залишали, робили таку велесову бороду. На ці колоски їх називали сотою, це маленька, сама найменша часточка від великого врожаю, який отримали під час жнив. Випікали гарну хлібину обрядову, клали хлібину і робили замовляння на достаток. Замовляння, якими дякували Богу Велесу за отриманий врожай і, звичайно, дякували за те, що можуть обробляти землю і за те, що Бог Велес допомагає їм в цьому. До речі, є дуже красива, як на мене, молитва до Бога Велеса, якою я би хотіла завершити нашу з вами сьогоднішню бесіду про Велесовий тиждень. Можливо, сьогодні ви щось дізналися нового, тож, будь ласка, Підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші новинки. А також, якщо на те ваша ласка і ви готові віддати якусь соту частинку Богу Велесу через наш канал, то, будь ласка, приходьте, ставайте спонсорами нашого каналу. Це таке дуже добре дійство для розповсюдження українських традицій, обрядів, для розуміння нашої з вами внутрішньої істинної першоджерельної сутності як українців, дітей саме сонячних богів. Тож, в Велесовій книзі є така молитва, яку читають, щоб отримати певний достаток, тобто молитва до Бога Велеса. Молимо Велеса, Отця нашого, хай потягне в небі коня сварожого, і хай прийде до нас сур'ї вішати золоті кола вертячі, бо то сонце наше, як святе для домівок наших, і перед ним блідне лик вогнищ домашніх. Тобто ось таке дуже цікаве замовляння ви можете замовляти, щоб отримувати благословення Велеса на добро, на достаток, на гроші. Можете замовляння начитати на свічку, потім написати на листку паперу певну свою якусь потребу і з цим замовлянням звернутися до Бога Велеса, щоб він допоміг вам розширити можливості, отримати ті необхідні засоби, можливості, гроші, щоб ви могли здійснити якусь свою потребу або мрію. А з вами була Тетяна Дугельна. Сьогодні говорили про Велесовий карнавальний тиждень, який ми, як правило, святкуємо у лютому. Тож давайте повертати свої традиції, щоб краще розуміти себе. Традиції – це не погляд в минуле. Традиції – це енергія наших пращурів, яка нас благословляє, щоб ми не втрачали свою істинну природу, свою українську ідентичність. А я вам бажаю разом з своєю командою волі, долі і перемоги якнайшвидшої. З вами була Тетяна Дугельна. До зустрічі!